Особливо, коли партнери один тривожний, а інший уникаючий. Тривожний партнер прагне близькості і постійних підтверджень, любові, а уникаючий навпаки, намагається триматися чим подалі, намагається триматися дистанції, бо боїться втратити себе. При цьому уникаючий партнер може включати такі захисти для збереження нібито святого спокою, як маленькі обмани або біла брехня, коли ми говоримо: так, так, я вже приїхав, але насправді ще ми в дорозі. Чи, наприклад, мікрозради, як спосіб задоволення емоційних потреб в близькості. І це може бути, коли ми ну, чи з співробітниками, чи з знайомими, чи з друзями задовільняємо ці потреби. Наприклад, на каву піти, чи, наприклад, сходити десь на прогулянку в парку, поговорити про те, про що не можемо вже давно з своїм партнером. І ось саме в таких стосунках зароджується контроль. Контроль – це ілюзія сили. Але так насправді контроль – це про наш страх відкинення, страх залишення. І крім контролю, в таких стосунках зароджуються також такі способи захисту, як приниження і знецінення.